Друзі, всім привіт! Мене звати Роман, ви на каналі підбору автомобілів. Сьогодні знаходимося ми на Луцькому авторинку і походимо разом з вами, подивимось ціни на автомобілі. Друзі, перед початком відео все по стандартній схемі. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі в підтримку даного каналу. Для замовлення послуги виїзної діагностики підбору автомобіля під ключ або супроводу на авторинку, ось тут номер телефона. Друзі, також не забуваємо про Instagram. Вся актуальна інформація спочатку попадає туди, потім уже на YouTube. Поїхали дивитись ціни на авто. Так, попався нам ось такий варіант, який дуже часто запитують люди в коментарях. Шкода Octavia, у нас А5, універсал. Автомобіль у нас 2009 рік, 2-літровий дизельний двигун, 260 тисяч заявленого пробігу і ціна у нас 8950 доларів. Автомобіль у нас без підкраса, на зимовій гумі, на простих залізних дисках. Має лінзовану оптику на транзитних номерах. Так, зараз пройдемось по комплектації. У нас, значить, коробка автомат DSG DQ250, є двохзонний клімат-контроль і підігрів передніх сидінь. Шкіряне мультикермо, 4 склопідіймача. Досить непогана комплектація. Ще б сюди в добавку легкосплавні диски, а не ковпаки оці. Шикарна була б комплектація і досить непоганий автомобіль. 8950, 2-літровий дизель, 260 пробіг, 2009 год. Йдемо далі. Так, поруч у нас стоїть також не менш популярний автомобіль. Renault Megane 4 покоління. У нас 17 рік, 1,5 дизельок, 145 тисяч пробіг. Значить, на старті була 12, зараз 11 тисяч доларів. І весь автомобіль в рідній фарбі. Знову ж таки, заявляє продавець. Так, легкосплавних дисків нема, у нас прості залізні підковпаки і літня гума. У нас універсал, але простенька комплектація. Механічна шестиступка, є круїз-контроль, передні склопідіймачі, немає навігації, простий кондиціонер. Але в нас 17 рік і ціна 11 тисяч доларів за автомобіль в рідній фарбі з пробігом 145 тисяч. Йдемо далі. Так, що тут у нас далі є? Volvo V50, автомобіль на лінзованій оптиці, омивачі фар. Автомобіль, можливо, був пригнаний з Фінляндії або десь з холодних країн. Є підігріви. Так, у нас зимова гума, легкосплавні диски, 8 рік, 1,8 бензиновий двигун, 239 тисяч пробіг, ціна 6500. Так, у нас комбінований салон, механічна п'ятиступка, клімат двохзонний, підігрівів не бачу, шкіряне оригінальне мультикермо, 4 склопідйомника. Такий досить непоганий колір, простий надійний автомобіль.
За 6500 доларів 2008 року. Поруч у нас, що ви бачите перед собою? Ви бачите перед собою скарб. <laughs> Це Renault Megane третього покоління. У нас 12 рік, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 217 тисяч пробіг і ціна 8100, а, точніше 8200 доларів. У нас Bose комплектація, у нас значить, легкосплавні диски, оригінальні, але не від Bose комплектації, зимова гума. Що ми бачимо тут? Так, у нас шкіряне мультикермо, трішки прокурене у нас сидіння, комбінований салон у нас. Так, маємо 4 склопідйомника, кермо трішки таке підтерте, шестиступка, чорна панель, круїз-контроль, ліміт-контроль, є навігація, але немає панорами. 8200, 12 рік, Bose комплектація. Йдемо далі. Попався нам ось такий класний Ford Focus в шикарному кольорі. Знову ж таки, по дисках у нас все трішки печально, так як і по гумі. Гума у нас літня, диски прості залізні під ковпаки, але в нас універсал в класному кольорі. Значить, у нас 2010 рік, 1,6 дизельний двигун, 80 кВт, 109 кінських сил, 244 тисячі пробіг і ціна 6400 доларів. Є сертифікат вже на автомобіль. Так, маємо шкіряне кермо, доглянутий салон, підігріви передніх сидінь і механічна п'ятиступка. Ось такий автомобіль за 6400 доларів. 1,6 дизельний двигун, 10 рік. Шкода Octavia A7. Автомобіль у нас на українській реєстрації. Універсал. Прості залізні диски, зимова хороша гума в нас. 15 рік, 1,6 дизельний двигун, 240 тисяч пробіг, 81 кВт. І ціна 11 200 доларів. Автомобіль у нас в універсалі, має шкіряне мультикермо, круїз-контроль, механічну п'ятиступку, двохзонний клімат і навігація. Так, 4 склопідйомника, така досить непогана комплектація. 11200, 15 рік, 1,6 дизельний двигун. Також знайшли ось таку класику. Раніше була сама продаваема машина. Це Golf 4. У нас хетчбек, 2003 рік, 1,6 бензиновий двигун, 320 тисяч пробіг і ціна 4500 доларів. Гума зимова, залізні диски у нас. Механіка п'ятиступка, кондиціонер і, в принципі, все. 400 підйомника. Автомобіль коштує 4500 доларів. Третій рік. І йдемо далі.
Також попався нам ось такий Volkswagen Passat B8 по ціні B7. У нас українська реєстрація, передні, задні парктроники, ціна 12 700 доларів, 1,6 дизельний двигун, 210 тисяч пробіг, 120 кінських сил. 2014 рік випуска. У нас шкіряне кермо, круїз адаптивний, механічна шестиступка, електроручник автохолд, 4 склопідіймача, є навігація, CarPlay. Досить непогана комплектація, 12 700. За автомобіль на українській реєстрації, передні, задні парктрони на зимовій гумі. Шкода Superb, на лінзовані оптики, транзитні номера, передні, задні парктроніки. Як завжди, в нас літня гума і легкосплавні диски. 10 рік, 2-літровий дизель, 234 тисячі пробіг, ціна 10 тисяч доларів на старті. Маємо коробку автомат DQ250 з мокрим зчепленням, пам'ять сидінь, електрорегулювання, 4 склопідіймача, шкіряне мультикермо. Підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат і навігацію. Універсал. Ось такий, в принципі, непоганий практичний колір, не сильно маркий. За 10 тисяч доларів. Так, тут у нас Nissan Qashqai на лінзованій оптиці, транзитні номера, зимова гума, оригінальні легкосплавні диски. В нас 11 рік, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 7-місний автомобіль і ціна 10 950. Шкіряне кермо у нас, механічна шестиступка, клімат двохзонний, навігація і 4 склопідйомника. Панорами у нас немає. Ось такий варіант. 11 рік, 10 950. Так, поруч у нас стоїть меганчик. Куди ж без нього? Так, автомобіль без дефектів, весь в рідній фарбі, 1,6 газ бензин, 12 рік, 7400 на старті. Універсал, легкосплавні диски, хороша зимова гума на автомобілі у нас. Шкіряне мультикермо, механічна п'ятиступка, клімат двохзонний, також є круїз-контроль.
Megane 4, ось такий синій колір. Має камери 360, лінзовану оптику, легкосплавні диски, уже зимова гума. Так, у нас Bose комплектація, 17 рік, механіка 1,5 дизельок, 190 тисяч пробіг, ціна 13 997 доларів. Так, що ми маємо тут? Досить непогана комплектація, шкіряний комбінований салон. В нас є дістронік, навігація, механічна шестиступка, електроручник, круїз-контроль, ліміт-контроль. Класна комплектація, що тут можемо говорити? 13 900, 17 рік, 1,5 дизельний двигун в комплектації Bose. У нас тут відразу йде 3 Мегана, також 17 рік. Аналогічна комплектація, в принципі, 13 787. Теж такі ціни придумують. 166 тисяч пробіг, механіка, 1,5 дизельок. В принципі, плюс-мінус в однаковій комплектації. Тут комплектація у нас Zen, трішки попроще. 17 рік, 1,5, 81 кВт, 158 тисяч пробіг і ціна 12 950. Так, тут у нас отакі обманки стоять під ковпаки, зимова гума. Маленький моніторчик у нас є. У нас є круїз-контроль, простий ручник, шестиступка, клімат і 4 склопідйомника. Але також непогана комплектація. За 12 900 17 року автомобіль. Volkswagen Golf 6. Автомобіль пригнаний з Германії, точніше з Німеччини. Має передні, задні парктрони, омивачі фар, зимова гума, легкосплавні диски і пробіг 147 тисяч кілометрів, як заявляє продавець. 8150 доларів, 1,6 дизельний двигун. Так, такий тонований бункер. Як даний автомобіль пройшов сертифікацію, я не знаю. У нас механічна п'ятиступка, клімат двохзонний. Маємо монітор з навігацією і просте поліуретанове кермо. Так, можливо, і нове. Досить такий непоганий стан на кермі. Попалась нам ось така класна маздочка. Автомобіль 2012 року випуску, має лінзовану оптику, передні, задні парктроники. Легкосплавні диски, зимова гума. Автомобіль 2012 року на автоматі, простий надійний гідротрансформатор, 2,2 дизельний двигун, 182 тисячі пробіг і ціна 13 999 доларів. Так, салон у нас доглянутий, є маленька мультимедіа, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь. Шкіряне мультикермо, датчик давлення в шинах, контроль при спускові. І все, люку у нас немає. 13 990, 2,2 дизель, 12 рік на автоматі.
Ще одна Mazda CX-5. Автомобіль у нас, значить, також 12 рік, 2,2 дизельок, тільки 230 пробіг, на попередній у нас був 180. Ціна 15 500, але комплектація Bose. Також у нас автомат, шкіряне кермо, всі асистенти і датчик контроля полоси, підігріви сидінь на літній гумі і легкосплавних дисках в чорному кольорі. 12 рік, Bose комплектація 15 500, 2,2 дизель, 230 тисяч пробіг. Дякую всім за перегляд, всім гарного та продуктивного дня. Перемога 100% за нами. Всіх обійняв.